Народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому давать. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона до його підлестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити кожи, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учіплюсь за них. Чи витягне, то він їх, а йому й байдуже. Як смикне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Отого чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку, і думає, якби їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його ще у Києві, як була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і так, каже, у вас, панотче, є у Києві чоловік, на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не захоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке необачне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися.
Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й пустила його в вікно. Голубок звився під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. «Татусю, татусю, – кажуть, – ти бачиш, голубок от сестриці прилетів». Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод загубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише: так і так. Ото зараз призвав до себе всю старшину. Чи є у вас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до нього, до хати, одчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців <coughs> Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь, трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просить, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і тії. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрала його за тії кожи.
Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це ж уже для вас я роблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися. Аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улопить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод і ще розженеться проти Кожум'яка, то він його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебни правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. «Отак, Кирило, отак, Кожум'яка!» От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати, та вже з того часу почало зватися те урочище у Києві, де Кирило жив, Кожум'яки.